Одним із імен, яке є гордістю і окрасою української культури і літератури, є ім'я Олени Костівни Котової, псевдонім Олена Журлива. Олена Журлива народилася двадцять четвертого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в місті Сміла. Тут пройшли її дитячі роки. Олена Журлива – українська поетеса, співачка, талановитий педагог. В її житті було багато щасливих моментів, тріумфальних моментів, а також багато гірких розчарувань. Пісні на вірші Олени Журливої виконують сучасні виконавці – гурт «Піано Бой», «Скай». Але чи так багато ми знаємо про Олену Журливу? На честь Олени Журливої названо вулицю в Кропивницькому, названо гімназію в місті Кропивницькому. Також дві тисячі шістнадцятого року названо провулок в місті Олександрія, а також її ім'я носить Центральна міська бібліотека імені Олени Журливої.
Летять ключами журавлі у рідний край на теплі роси. Весна спускає до землі свої вологі довгі коси. Ой, як же хочеться мені злетіть під хмари у розгоні. Стою, дивлюсь, немов уві сні, неначе бранка у полоні. Мене взяли вони в полон, гінці весняного цвітіння. Їм не боятись перепон, і не боятись їм падіння.
Вітер, наче божевільний, крутить вихори в ярах і, жартуючи, зриває крізь покрівлі на хатах.
Поглянь, ще сліз не ллє природа, вітрів холодних не було, а сумно як і шкода, шкода, що пишне літо отцвіло. Неначе в горі самотині дерева жовкнуть, хтось на злість під ноги кидає людині емблему смерті – жовтий лист.
Скажіть, чи вам коли бувало, щоб серце каменем лежало на піскуватім дні душі, щоб наче рік тяглася днина, і ви, як та мала дитина, тихенько плакали вночі? Бувало так чи ні? Коли ви плакали доволі, коли в сльозах спливали болі, ви знали спокій на землі, а є такі нелюдські муки, яким чужі слова і звуки, які не тануть в сірій млі. Бувало вам таке чи ні?
Хмари з півночі сурові наганяють дощі. Ось ревнув і загрюкав, кинув з неба стрілці блискавці, зміїний вогнений голосний, обірвався краски намиста, і під журавлиний гомін листу осінь слізьми обсипає золоту вдовицю.
Зелене, синє, золоте, нема думок, стулились очі, душа на хвилях десь цвіте, її в тумані однесло ген-ген до моря з неба злите.
Хіба важкого щось було, хіба життя моє розбите?
Життя не жде, життя кипить і ширить скрізь свої джерела. Бери ж від нього кожну мить, яка принадна і весела. Бери і дай, що можеш дать тому, хто ще живе в темноті. Працюй, щоб потім спочивать, коли мине життя в роботі. Працюй, борися, пам'ятай, що час не жде, летить, минає. Бери ж усе, та й все віддай тому, хто світла ще не має.